Ще два таких важливих моменти, які вам вдалося реалізувати, поки ви були радником Кличка.
Ми зупинили тендери на 65 мільйонів гривень по придбанню камер, які мали би по обличчю зчитувати, чи хвора людина на ковід чи ні. Тобто прийшли депутати з однієї з партій, сказали: суперкамери китайці зробили, ставимо по всьому місту, розуміємо, хто хворий, хто не хворий.
Вони, напевно, температуру мали, да, там людського тіла зчитувати, чи?
Слухайте, це неможливо. Кабмін прийняв рішення, що все, що для ковіда, можна купляти без тендера, без Прозоро, напряму. Я вже розривав договір, який вже був підписаний мером.
Тобто схемка накрилась для Ківалова.
Да, ми спасли сотні людей, коли з'ясувалося, що, по-моєму, в п'ятій лікарні, я не пам'ятаю. Я дивлюся репорт. По репорту бачу 24 ШВЛ готове прийняти всіх людей з ковідом, щоб їх відкачувати, дихання штучне, бла-бла-бла. І я відчуваю, що обман. І я відправляю двох технарів, вони нам допомагали. Вони роблять технічні аудити, кажуть: шановний Максим Олександрович, з 24 працює 2. 22 фікція не працює, зламано, поламано, безперервного джерела живлення нема, цього нема, цього нема, цього нема.
Тобто фізично вони є, але вони не робочі.